Із 1 березня відбулася автоматична індексація пенсій для понад 10 мільйонів українців. За даними Мінсоцполітики, пенсії зросли на 11,5% або в середньому на 556 гривень. Згідно з постановою уряду про індексацію, виплати зростуть для пенсіонерів, яким пенсії призначено на загальних підставах, для пенсіонерів силових відомств, для осіб, які отримують пенсію по інвалідності, учасників бойових дій, які отримують мінімальні пенсійні виплати, та для колишніх працівників органів місцевого самоврядування і держслужбовців. Також з 1 березня відбулося автоматичне перепризначення виплат на проживання для внутрішньо переміщених осіб. Наразі, за даними Мінсоцполітики, таку державну допомогу отримують більше мільйона людей. Ці виплати подовжено ще на півроку. Розмір допомоги складає 2 тисячі гривень для дорослих і 3 тисячі гривень для дітей та осіб з інвалідністю. Для тих ВПО, які не отримували раніше виплати на проживання, є доступний новий вид підтримки – субсидія на оренду житла. Вона призначається за аналогією з житловою субсидією тим сім'ям, які найбільше потребують фінансової допомоги. Закінчився термін добровільного повернення на службу тих військовослужбовців, які самовільно звільнили частини. Раніше закон передбачав, що право на повернення діятиме до 1 січня 2025 року, проте потім парламент продовжив цей термін до 1 березня. Виїзд для чоловіків стане суворішим. Міністерство культури з 3 березня припиняє видавати листи сприяння виїзду за кордон журналістам і діячам культури. У Мінкультури рішення пов'язали з випадками, коли чоловіки, які отримували дозвіл на виїзд за кордон за листом від відомства, не повернулись до України. Як повідомив радник міністра культури з питань стратегічних комунікацій Дмитро Золотухін, за 2024 рік з-за кордону не повернулося понад 500 чоловіків, які виїхали за допомогою таких листів. Очікується, що згодом Мінкультури розробить новий порядок видачі дозволів. Із 1 березня всі підприємці мають перейти на новий формат фіскальних чеків. За використання фіскальних чеків старого зразка або відсутність реєстратора розрахункових операцій спочатку штрафуватимуть на 100% від суми проданих за документом товарів, а за повторне порушення – на 150%. Цього місяця розпочинається перевірка актуальності декларацій із сімейними лікарями. Якщо під час перевірки будуть виявлені розходження між даними у медичній системі та державних реєстрах, декларації можуть бути деактивовані. Передусім перевірка стосується декларацій неповнолітніх, осіб, що змінили прізвища, паспорти чи номери телефонів, пацієнти, які уклали угоду до обов'язкового надання податкового коду, а також осіб, які не відвідували лікаря понад 3 роки. Щоб договір зберігся, треба звернутися до сімейного лікаря і оновити чи підтвердити свої дані.